Друзі, усім привіт! Мене звати пані Оксана, хто мене не знає. Сьогодні хочу подивитися таку тему, дуже важливу, на мій погляд, викликану подіями в Турції, цими такими, знаєте, незвичним землетрусом, який приніс дуже багато жертв. І мені, знаєте, зразу подумалося, що це якесь таке попередження. Ну, ви знаєте, що вищі сили, вони ніколи одразу не карають, вони декілька разів спочатку попереджають. І тому я хочу подивитися, а про що нас хочуть попередити, що нам хочуть сказати вищі сили цими землетрусами. Чому саме в тих країнах сталися ці землетруси? Зверніть увагу, да? Турція, країна, яка ніяк не визначиться, вона підтримує Росію чи вона її не підтримує. Сирія, яка відверто підтримує Росію, да? Тобто чому саме в цих країнах? Ну, це моя догадка, подивимося, що скажуть карти. Подивимося, що скажуть мої карти на цю тему. Що нам хочуть сказати вищі сили цими землетрусами? Вони хочуть сказати, що земля – наш спільний дім, і наскільки нам буде добре в цьому домі, залежить від нас усіх. Чи будемо ми жити відкрито, під сонячним небом, чи буде у нас все стабільно, чи буде у нас свято, чи буде у нас трішечки не так. Давайте підемо. Отже, чому саме ці країни? Чому саме ці країни? Ну, тому що ці країни виявляють дружність до агресора, тому що вони ніяк не визначаться, вони не визначаться, не визначать свою позицію, вони такі щирі, лагідні і відверті. Так. І тому вищі сили їх попереджають. Вищі сили їх попереджають. Так, що скоро все зміниться. Беріть себе в руки, бо скоро все зміниться і вже так, як було, не буде. А буде війна, буде конфлікт, буде лицар мечів, який прилетить до вас. І що він зробить, цей лицар мечів? І вже не буде такої стабільності, будуть отак от вас хитати, буде вас отак хитати, мотати буде. Так, буде страшний суд, який вже іде. Так, а що буде далі, невідомо. Що буде далі, невідомо. Гаразд, я почула. Дуже сподіваюся, що мене почують ті, хто знаходяться в тих країнах і хто потайки симпатизує агресору і ніяк не визначиться. А давайте подумаємо, спитаємо так, а яке повідомлення взагалі, от що люди Землі Земляни повинні усвідомити, яку інформацію вони повинні почути, про яку інформацію нам кричить Всесвіт, планета Земля, про що вона кричить нам. Вона знову ж таки каже, що Земля – наш спільний дім, ми всі пов'язані один з одним. Час вгамовуватися, бо буде це все закінчено абсолютно не так, як ви хочете. Буде смерть. Бачите, другий раз випадає аркан. Я беру карти у вас прямо на очах. Дивіться, полюбіть одне одного, виявляйте любов. Виявляйте любов, а не злість, інакше буде страшний суд. Друзі, ви бачили тільки, що я зібрала, знову йдуть ті самі карти. Так. Якщо, да, ви не будете піклуватися отак от про землю, про наш спільний дім, то буде кепсько. Дивіться, обирайте любов, обирайте любов, мир, злагоду. Так, що ще? Не треба ніяких воєн, не треба нікуди нічого запалювати не треба. Да, будьте щедрими, тримайте рівновагу, тримайте рівновагу, тримайте рівновагу. Ресурси не вибирайте без... Це ж шістка пентаклів, це ресурси, карта ресурсів, це карта рівномірного розподілу ресурсів. Да? Тобто не так, як ми зараз беремо ресурси і як ми ними користаємося. Да? Живіть по совісті, по справедливості, думайте про духовне, а не тільки про пентаклі. Думайте про духовне, а не тільки про пентаклі. Будьте справедливим, зваженим, врівноваженим. Дивіться, одні старші аркани йдуть. Друзі, дуже важливе повідомлення. Треба дослухатися кожному. Так, ну зараз ще візьму три карти. Так, згадайте про минуле землі, да, коли ми всі жили в злагоді, коли ми всі були дружніми. Починайте спільно працювати один з одним, відсікайте всі чвари, складіть той меч в ножни, да? Подумайте своєю головою, що ви робите. Так, ну і ще в мене одна така ідея виникла, знаєте, це вже трішечки своїми думками поділюся, а потім на підтвердження чи на спростування витягну декілька карт. От ви знаєте, я подумала, що взагалі такі тектонічні зсуви, да, там же Турція на декілька метрів з'їхала, всі, хто бачили ці кадри, вони жахливі насправді, вони нагадують нам, ну я не знаю, біблійні часи, якийсь Армагеддон, да, тобто це откровення Іоанна Богослова, Мимоволі починаєш про це думати. І якщо от, ну, відкинути такі високі якісь матерії, езотеричні, да, хоча можна на моєму каналі про езотерику поговорити, а якщо поговорити про практичні речі і подумати, а як пов'язана взагалі війна, агресія Росії проти України і цей землетрус. А пов'язаний воно дуже просто, що Росія поставляє всьому світу нафту і газ. І за рахунок того, що ми з нею воюємо, але в неї беремо ресурси, Росія ніяк не охляне, да? В неї все одно є сили боротися, в неї все одно є сили на нас нападати. І санкції, не санкції вводять і не вводять, але ми однією рукою їх убиваємо, а іншою рукою ми їх годуємо, розумієте? І що виходить? Вони вибирають ці надра. Ну, понятно, що не одна Росія виробляє нафту і все інше, але я думаю, що час настав придивитися до відновлюваних джерел енергії. Особливо це відчувають зараз українці, які сидять в темряві по декілька годин через обстріли. Приглянутися до відновлюваних джерел енергії, сонячної, енергії повітря, енергії води. І зрозуміти, що безкінечно брати з глибин нафту, газ і використовувати це для самогубства, для вбивства один одного, це неможливо. Тому що там залишаються фізично, якщо подивитися, пустоти, да? І потім починає земля отак от рухатися. Друзі, я розумію, що ви зараз кожен скаже, а я тут до чого, да? Що я можу зробити? Дуже багато що можуть люди зробити. По-перше, почати відмовлятися якось від тих компаній, які поставляють, ну я не знаю, які якимось чином пов'язані з нафтою і газом російськими. Тобто якось замислитися хоча б про це. А тепер я сказала свою думку, тепер давайте подивимося, що мені про це скажуть Таро. Про мою думку, що вони говорять. Да, вони говорять, дивіться, сила. Сила в чому наша появляється? Сила наша появляється в тому, щоб переглянути наше уявлення про цей світ. Абсолютно перевернути наше уявлення про цей світ. Дуже добре подумати, дуже добре подумати. Знову випадає король чаш, про почуття свої, да? Про те, знову випадає аркан смерть, ви бачите, да? Інакше, якщо ми не припинимо це робити, якщо ми не припинимо робити те, про що я говорила, то буде смерть. Будуть такі трансформації, які нікому не сподобаються, друзі. Які нікому не сподобаються, да?
Час згадати, що земля наш спільний дім, час припинити чвари, так? Бути дружнім до всіх, але ж і про ресурси не забувати. Про те, хто є джерелом ресурсів. Хто є джерелом ресурсів, ота країна-агресор має вже нарешті піти по світу, вона вже має втратити свої ресурси. Да? Вона вже має втратити свої ресурси. Ми маємо забрати в неї так розумно її ресурси. Ми маємо ці ресурси в неї відсікти. Наш меч в наших руках. У нас теж є зброя. Пам'ятайте про це. Над цим треба працювати. І над цим треба працювати. Добиватися цього, відстоювати свої інтереси. Бо невідомо, що буде. Да? Бо буде такий лицар мечів, який летить і хоче конфлікту, і буде смерть, а не мир. Так, ну, друзі, вибачте, якщо когось засмутила, але я дуже думаю, що ви такі всі розумні, ви свідомі люди, і ви розумієте, про що йде мова. Кожен має замислитись. Ми живемо в такі часи, коли не замислюватися про це, не зростати духовно неможливо. Я бажаю вам духовного зростання і до нових зустрічей.